У Шостці ювенальні поліцейські проводять перевірку за фактом травмування дворічної дитини. Хлопчика доставили до лікарні з травмою плеча. Нині ним опікуються медики. Що саме трапилося, розповіла інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Тетяна Меняйло.
Подія сталася вчора вдень. До нас зателефонували медики, які розповіли про те, що до них був доставлений двохрічний хлопчик з травмою плеча. Як в подальшому встановили співробітники ювенальної превенції, дитина отримала травму вдома, вона гралася з пневматичним пістолетом, який дав йому рідний дядько. Він був заряджений, випадково дитина вистрілила з цього пістолета собі в плече, там залишився оце такий набой, шарик. Дитина перебуває під наглядом зараз лікарів. По даному факту у поліції проводиться перевірка, спілкуються співробітники ювенальної превенції з рідними цієї дитини, з батьками щодо наслідків таких вчинків. Ну і хочу звернутися до всіх батьків малолітніх дітей, їх родичів, тобто бути дуже розважливими, коли даєте дитині будь-яку іграшку погратися. Ну, звертайте увагу, щоб ця іграшка була, скажімо так, безпечна для дитини і могла не нанести, щоб не нанесла дитині якусь травму.